Пиши, друге березня.
Так, третє березня. Сьогодні ось так у нас працює бетономішалка. І робота движеться. Це вже друга половина. Заливається полу в загородах. Там вже ось так залито. Проход потім буде після цих загород. Значить, поверх труби кинули ще сітку рябицю. Так, і робота движеться тут під стіною. Закладні поставили. Тут теж закладні кругом стоять. Робимо зразу із фіртками, а там тоді, як поставляться станки, тоді буде як Бог дасть. Так що ця половина сараю сьогодні должна бути залита, по всій вероятності. Ну, а ця половина сараю ще отак. Дядя Петя, привіт.
Пока.
Поки ще тут отак стоїть. А тут трудяшка вон трудиться. Богдан, привіт.
Привіт.
Так, уклончик туди зроблений, уклончик є. Все в порядку. Так що отак труба. Должно прогріватися там зверху сантиметрів десять, донизу сантиметрів вісім. Должен бути уклон нормальний, прогріватися буде нормально. Ну, на цьому поки все. Продолжение следует. Пока-пока.